Рупори Кремля, обговорюючи обстріли Білгородщини, взялися погрожувати чехам. Так. Дуже вже розлютило пропагандистів те, що Чехія знайшла ще 700 тисяч снарядів для України. От і біснуються на шоу Соловйова.
Белгород чешскими вампирами. Вот мы должны показать, смотрите, чехи, что, куда летят, в какие гражданские объекты летят ваши снаряды. И вы обязательно ответите за это. Конечно, ваше государство ответит за это.
Конечно, ответит. Вот сейчас зайди в любой магазин, и прям можно заставить ответить: чешское пиво, завезенное через Прибалтику.
Ну,
Вот у меня вопрос к нашим, которые этим занимаются. Вы кто? Я так вежливо спрошу. Вот вас всех сейчас взять и в Белгород поселить. Перевезите все ваши офисы, которые сюда завозят чешское пиво, в Белгород. Откройте там все ваши представительства. И хозяева ваши пусть на центральной площади Белгорода стоят в ларьках и торгуют чешским пивом в разлив.
Слухайте, росіяни, а як вам пропозиція Соловйова? Пиво в Білгороді на розлив, палатки в центрі міста на розрив? Це, до речі, не я сказала. Під обстріли вас посилає ваш Соловйов, бо йому, як і всім його колегам-путіністам, начхати на вас. Усі адепти Путіна відпрацьовують свої криваві рублі в затишних московських студіях. Їхні діти ні в чому собі не відмовляють за кордоном. Згадайте хоча б синочка Соловйова. Ну а вас, правильно, відправляють вмирати на війні в Україні або під обстріли. Та не війною єдиною, бо на Ерефії про росіян теж ніхто не дбає. Звісно, для нас та всього цивілізованого світу це не новина. Але ось весь цей треш, який зараз відбувається в Російській Федерації через повені, ще одне тому підтвердження. І зараз я вам покажу і розкажу, що ж насправді відбувається на Росії. По-перше, повінь продовжує змивати міста та селища Федерації. Ось втомилася і не витримала затоплення ще одна дамба. Але цього разу вже в Томську. І рівень річки Том наближається до критичного.
Томь. Посмотрите, дорогу перелило. И все это в Курью. Да, я не помню таких размыло-то. И вот это тут все размывает. Обалдеть. А с той стороны на шашлычной вот затопило все.
Еще раз, лагерный сад, мост, въезд в город, водопад. Ну, метра 4, наверное.
Але поки місцеві фільмують ось такі от кадри і панічно пакують валізи, у звітах путінських підстилок Кремль справляється з ліквідацією потопів. Тим часом у Курганській області, яку зараз теж активно затоплює, почався сезон дощів. Тож і там води стає дедалі більше. Місцевих закликають евакуюватися. Тільки от багатьом то немає куди, та про це влада не подбала.
Просто вытряхивай, Серега, чтоб легче. Вытряхивай, чтоб легче проходило. Потом подвяжем.
Ну що ж, схоже, тепер то і погода якось не на боці росіян, скажіть. Але по телевізору їм то кажуть, паніки немає, все добре. Насправді, все добре виглядає якось ось так. І це росіянам, звісно, не покажуть ні Соловйов, ні Симоньян.
И уже сейчас оренбуржцы отмечают, что обещанная помощь до них не доходит. Имущество им приходится спасать самостоятельно.
Для страховки вас заставляют фотографировать, снимать дома, именно когда затопленные дома.
Да, мы вынуждены, нам сказали,
Вынуждены идти в эти дома, мокрые дома, затопленные дома идти.
Никто ничего нам не помогает, никакой техники, никаких спасателей, никого. Все сами.
Ложь. Сегодня выходило интервью по России. Мы приглашали журналистов в надежде, что нам наоборот как-то помогут, чтобы нашу ситуацию просветили, дать огласку. Потом, когда вышло интервью, у нас был шок. Ложь. Все, что они говорят, это ложь, потому что они говорят даже, что никто не эвакуировался, хотя я лично сутки в школе была, я ночевала в школе.
Серйозно? Невже до росіян почало доходити, що телевізор їм бреше? От просто підло, цинічно і регулярно бреше, бо замість обіцяних Путіним компенсацій – мізерні подачки. Бо кремлівська влада, як завжди, кидає росіян із підтоплених регіонів. І, звісно, ми всі розуміємо, чому так відбувається. Але так і хочеться запитати, а що сталося, росіяни? Ви же великая и сильная страна.
Почему сейчас? Я не могу в двух местах быть прописан. Не могу. Но мне никто не запрещал иметь два дома, три и пять. Вот. Я их здесь, я заработал эти деньги, сам построил. И тем, что я строил, только этот, как его, экономику поднимаю региона, понимаете? И не надо мне, я налоги плачу все. За заработанные деньги заплачу, за то, что построил, заплачу налоги. Сейчас вы мне говорите, если ты там не прописан, ты никто. А я потерял за всю жизнь, работал.
И этот, как его, потерял теперь все. Понимаете? Вы сейчас успокаиваете меня.
Та ну, не психуйте. Путін же сказав, він постійно на зв'язку, все буде добре. А потерпілим виплатять по 100 тисяч рублів, а це аж 1000 доларів. Тож живіть на них і ні в чому собі не відмовляйте.
Не надо меня успокаивать. Я пятеро, 7 суток не сплю. Вот. А МЧС ничего не делает. Они сидят там пирожки кушают. Вот. А здесь по телевизору красивые картинки показывают, что они работают. Ни хрена они не работают. Мы
Вас услышали, вас сейчас
ничего не услышали. Отойди в сторону. Отойди, не перебивай меня. Я вам еще раз говорю. Я еще раз говорю, не доводите до народ. На вилы поднимем всех. Я вам еще раз говорю, не доводите до. Бессовестные, бессовестные. Вы приехали, блядь, на картинку снялись, вас красиво по телевизору показывали.
Ой, щось мені підказує, що не дуже росіяни задоволені тим, як Путін про них дбає. Але все, що можуть, так це записувати ось такі відеозвернення, бо іншого рабам не дано.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители Оренбургской области, Оренбургского района ТСН Ивановская СНТ «Заря», просим вас о помощи. С 1 апреля мы спасаем свои дома и имущество от наводнения. Сначала это были талые воды, затем пришел Урал. В связи с большим сбросом Ириклинского водохранилища пришла большая вода. Затопленными оказалось 80% территории, это около 2000 людей. Люди были вынуждены покинуть свои дома, оставив свое имущество. Просим вас взять под контроль данную ситуацию с Ириклинским водохранилищем, так как мы считаем, что этого можно было избежать. И хотим попросить вас о помощи с выплатами пострадавшим от паводка жителей. Надеяться, кроме вас, нам не на кого.
Хоча ні, росіяни й тут пробили дно, бо замість того, щоб нарешті встати з колін, ставлять на них власних дітей. І це настільки низько, що й коментувати тут немає що, бо не до нації, не до людей, дивлячись на це все, майбутнього немає. Цікаво, а якщо замість мізків, то виходить, росіяни так і не зрозуміють, що Путіна не просити про допомогу треба, а гнати під три чорти.